А ще мені здається, якщо весь час думати про те, що від цього тістечка ти погладшаєш, то так і буде.
Цікаво, а що про це думає наш кулінарний гуру?
Добрий ранок.
Чабіко, доброго ранку, сонечко.
Про пірожки можна думати, не будеш товстий.
Ніколи? Ну це прекрасно.
Ніколи.
Ніколи, ні, ні, ні.
А
І саме
А що?
про що ми будемо думати сьогодні?
головне не їсти. А сьогодні ми приготуємо мої улюблені гриби, тому що осінь вже появились лисички в вершковому соусі.
Вау.
Отже, нам треба лисички, вершковий соус.
Да, інгредієнтів небагато, вершки, що потрібно, а інгредієнти дивись на екран.
Для приготування лисичок у вершковому соусі знадобиться гриби лисички 1 кг, яйця курячі 2 штуки, цибуля порей 1 штука, часник 1 зубок, петрушка кілька гілочок, масло вершкове 50 грамів, вершки 30% 100 грамів, сметана 100 грамів, сіль, перець, білий хліб.
Ну що, дивись, от наші лисички. Знаєш, як на Закарпатті вони нас називають? Ти можеш різати.
Як? Як? Я вже розпочинаю.
Це щас я chicken mushroom, типа, да, курячі гриби, да, курячі гриби.
Chicken, курячі грибочки?
І це єдині гриби, які можна класти в курінний бульйон, тому що вона дає йому вот этот колір і ну, не зіпсує його.
Серйозно? Угу. Так, скажи, так?
Тільки этих великих ріжемо навпіл.
Ось ці не треба було різати?
Ну, можна і тих, от, обирай просто великих.
А, отак і все? Я думала, що так, ні?
Не, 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 просто вот так. Я не люблю, когда гриби вот мелко, дрібно. Короче, коли ти гриби дрібно нарізаєш, вона теряє структуру, да, і вона некрасива.
Ти не відчуваєш, що це гриб?
А вот так, коли навпіл, а от малесеньких цыплят, так вона і називаються, цыплячі гриби, знаєш?
Ми не ріжемо. Так.
Да. От їх вообще не ріжуть. Прям вот так вот собирают, обирають вот таких малесеньких і роблять вот грибний суп. Знаєш, от таке, це дуже прикольно.
Клас. Ну, це класно, я погоджуюся.
Да.
Так, тепер ми смажимо їх чи?
Давай от сюди. Да, ми будемо його смажити. Хто хоче, може і його відварити
Але
Попередньо, так?
попередньо. Але ми це робити зараз не будемо, тому що вони ідеальні чисті. Його трудно вимивати, його треба замочувати і от довго мити.
Угу.
Але дуже гарна ідея, коли ти не хочеш вот этим займатися, можна один раз от, ну, помити його, потім промити водою, а потім закипіти його, понял?
промити водою. Ага.
Он чуть-чуть
Щоб вони закипіли.
Ага.
побурлить, і потім його зливаєш і змиваєш. І так ти зекономиш і время, і час. Ну, время і час.
І час, і сили свої.
<laughs> Да, время і час.
Так.
Да. Давай, закидывай.
Давай.
Все? Тут у нас, слухай, вже все порізане тоді, якщо так.
Гриби завжди треба смажити на Вершковому маслі.
Завжди.
Завжди. Да.
Супер.
До речі, які твої улюблені гриби?
Слухай, я люблю і лисички люблю, і білі гриби люблю. Люблю ті гриби, від яких ти завтра прокинешся.
А збирати любиш? А, да?
Збирати. Насправді, в мене був досвід минулого року життя в Карпат, на Прикарпатті.
На Прикарпаття де?
На Франківщині, неподалік Яремчі, в Микуличині.
На Франківщині? Угу.
І на диво, в тому сезоні не було грибів.
Таке не буває, мені здається.
Ну, так, ну, по-різному буває.
Ні, таке буває, бо є різні хронологічні рамки, знаєш?
Да, різні хронологічні рамки буває так. Я от з грибником чуваком розмовляв, він мені розповів, он ходить один і той же час в один і той же время. І він не міг поїхати, тому що там якісь проблеми були.
Та.
І він так себе виноватил, знаєш, що типу, он не попав на сезон. А потім он говорит, я так наугад, потому что пошел лес, after months, after
Та. Та. Та.
Через місяць.
месяц, через месяц, да.
Та.
И он говорит, уже никого не было, а грибов повно, да.
А гриби повно.
А до того його товариші розказували, що немає грибів.
Що немає грибів?
Якщо він би ну, пішов би то время, яке він обично ходить, тоді не було б грибів, да.
Угу. Та в нього б теж би не було грибів.
Чабо, а які гриби найпростіше готувати?
І це найпростіше готувати, ну, найпростіше, мабуть, готувати з шампіньйонів.
Так.
А якщо ми говоримо про те, що це круглогодічний гриб, тому що ти його
Угу.
А мені здається, рінги найпростіше готувати.
можеш. Ну, ерінг, да, ну, це ж виведені гриби, вони, ну, как тебе сказать, ну, самые вот распространенные гриби у нас являются шампіньйони.
Угу.
І їх дуже, печериці, да, їх дуже, ну, легко готувати.
Так, печериці.
Але із лісних грибів це дуже самий крутий, тому що вона не слизистая, не має сліза, вона не має ні, ну, как, никакой різкого присмаку немає, он реально пахне лісом.
Угу. Угу. Присмак.
А білий?
А білий я люблю, але я люблю його.
Це ж кажуть, як стейк. Білий гриб — це як стейк.
Да. Я люблю його, знаєш, от коли вони, як тобі сказати, мариновані.
А, я зрозумів.
Угу.
Тільки маринад і без нічого, без ніяких приправ. І ми так робили от в ресторані, я коли працював, що білі гриби ми тільки діставали і заправляли маслом і з кримською цибулею, і зеленью.
Зеленю.
Да, вот это классик варіант.
О, дивись, от як він об'єм потеряв. Знаєш, от википіли, коротше, википятили воду.
Зайву вологу.
Да, зайву вологу. От в ньому достатньо волога, щоб воно буде відварюватися, ні, бо так тушиться, знаєш, а зараз уже смажиться. Чуєш, як він скворчить? От можна вичавити зараз зубчик чеснока.
А давай.
Да. І у нас є вершки, і є сметана. Вот так.
І яйця я ще бачу, у
Допоможи мені, будь ласка.
Да.
нас є.
Так готують у нас от ці гриби на Закарпатті.
Так що тепер іще додати яйця, чи що тобі додати?
Сейчас, да, вот чуть-чуть чесник відкриється. Зараз Денис вот сюда кинет два яйца.
Давайте.
Давай
Можна я теж
Давай.
один
один дам?
Можна, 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 давайте.
ты, один, один ты, один Денис.
Так.
Все. Можно было бы как на Пасхе, знаешь, на Пасху. Чик.
Чик.
Да, яйца поиграть.
<laughs>
Так.
Все. І вот так, как скрембл розмішуєш і не зачекаєш до того, що вона повністю стала твердим яйця.
Ага. Тобто,
Вона прикольна, що вона чуть-чуть мокра.
Додаю?
Додавай, будь ласка, да,
Мішай.
за 15 секунд треба все встигнути зробити.
вершки. Да, щоб вона не до кінця приготувалась. І давай 2 ложки сметанки, да.
І сметанку. Та це дивись, яка ложка, такої чи більше?
Ну, давай більше, да. Тоді 4, ти ж маленький.
Є твої поради, Чаба, по вибору лисичок?
Так, дві,
На що звертати увагу?
три.
На що звертати увагу, <laughs> його головне знайти.
Щоб це були лисички.
Його головне знайти.
<laughs>
А так не звертай на увагу. Ну, круто, переважно, коли вона ну, калібрована. От маленький, він не дуже великий, да.
Угу. Угу.
Ми ж не солили, да?
Ні.
Ми ще не солили.
А де сіль?
Петрушку, скажи мені, нарізати?
Да, петрушку, да, можна нарізати, а давай, поки наші гриби загусає, да? Так треба сказати, загусає, ми можемо нагадати рецепт.
Так. Рецепт.
Рецепт лисичок у вершковому соусі. Гриби помийте і висушіть, цибулю наріжте і припустіть на пательні. Смажте гриби разом з цибулею. Покладіть у страву приправи, яйця, вершки і сметану. Доведіть до кипіння. Притрусіть подрібненою зеленню. Подавайте з білим хлібом.
Бачиш, от вершків зразу загусає. І, до речі, я забув сказати, от зелень грибами тільки петрушка. Никакой укроп, никакого кропу, нічого,
Ніякого кропу.
Кінзи.
А кінза?
кінзи, нічого. Ні-ні-ні, тільки петрушка. Гриби, любі гриби дружать тільки з петрушкою.
Так, ну давай.
Все, давай.
Запам'ятали. Давай.
Закидуй. А ти остав, потім посипемо, да.
Я теж. Посипемо зверху.
Вот.
Добре.
Все, достатньо. Виключаємо і накладаємо.
Опа.
Ох, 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 ох.
Оце справжній і справжня осінь. От дивись, отак вона повинна виглядати.
Так, тепер я посипаю, так?
І завжди у нас його їдять з білим хлібом, тому що вимакувати треба.
Хлопчики, один.
Да.
Тримай тобі і тобі.
Да.
А де там наші?
Смачного.
А,
А де наші виделочки?
Виделочки бери.
віделочки нам потрібні.
Наш
Да? Будь ласка.
друзі.
Ірино.
У мене петрушка аж в чаї.
Ірина.
Петрушка чай, петрушечний чай.
Так, давай.
Все, смачного.
Смачного вам, хлопчики! Ну що, смачно?
М? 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 М?
Чабіко, ну дякую тобі за рецепт. Дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати такі лисички вдома. Це неймовірно смачно. А
А поки пропоную трохи музики, бо, як бачите, ми від цих грибочків вже розпочали танцювати. А вам музики для покращення апетиту.